Привіт, мене звати Наталія, я з України, живу у місті Київ. У вересні 2022 року я вдруге почала проходити курс «Професія SMM-спеціаліст» на 16-му потоці. Чому вдруге? Бо до початку війни я працювала офіс-менеджером у будівельній компанії, де мене перевели на посаду SMM-менеджера. Але оскільки мої знання в SMM були лише на рівні досвідченого користувача соцмереж, мені придбали курс для подальшого розвитку у цій сфері. Курс успішно був розпочатий, але дещо став на паузу з початком війни. Я вдячна організаторам курсу за те, що надали можливість усім бажаючим перейти на новий потік та отримувати знання у новому ритмі. Навчання не було надважким, дещо я вже знала, дещо дізнавалася з уроків. Приносило задоволення займатися візуальним оформленням профілю і трішки важче давалося написання стратегії. Вдячна кураторам та менторам курсу, які завжди знаходили час для відповіді на запитання, які з'являються. Особливо цікавим для мене виявилися уроки з таргетованої реклами. Це дійсно те, що мені вдалося прокачати та те, чим я хотіла б займатися та вивчати надалі. На жаль, в зв'язку з ситуацією в країні на минулому місці роботи мені не вдалося залишитися, і не пройшовши курс повністю, я не планувала працювати з клієнтами. Але зараз з новими знаннями та силами я готова розпочинати свій шлях у SMM. Майбутнім студентам, які планують навчання, я раджу не боятися спробувати, навіть якщо ця сфера виявиться не зовсім вашою, знання, які ви отримаєте, завжди знадобляться в користуванні соцмережами, у веденні особистого блогу чи побудові бізнесу.